Вітаю, друзі, а також усі інші. Сьогодні в нас ранок п'ятнадцятого травня, вісімсот дванадцятий день боротьби українців з російською окупацією, з російськими окупантами. І ми продовжуємо наші щоденні огляди мапи бойових дій. І сьогодні я хотів би звернути увагу на все ж таки ту ділянку, про яку говорять останні декілька днів досить часто і досить інтенсивно, використовуючи дуже багато, на жаль, маніпулятивних елементів. А хотів би звернути увагу тому, що, на жаль, не дивлячись на те, що декілька місяців спочатку, з самого дві тисячі двадцять четвертого року, коли говорилося про якісь загрози саме у такому форматі і якісь загрози для міста Харків, пояснювалось, що для самого багатомільйонного великого міста загроз нема. А все, що буде відбуватися в перспективі, це можуть бути диверсійно-терористичні дії обмеженого функціоналу підрозділів в прикордонній смузі. Саме це і почало відбуватися з десятого травня, але не дивлячись на те, що постійно на це зверталося увагу, тим не менш з'являлися дуже цікаві персонажі, на жаль, навіть серед українського інформаційного середовища, які звертали увагу саме на цю проблематику з зовсім іншого моделю маніпулятивного та значно гіпертрофованого боку. І ця гіпертрофація е, самої загрози, е, прагнення якось придати їй е, зовсім інший контекст, аніж вона має, на жаль, е, є елементом хайпожорства з боку багатьох українців, які відчувають нестачу уваги до своєї персоналії. Якщо ж ми говоримо загально про військову справу, і ви можете мені, наприклад, не довіряти у цьому питанні. Деякі є такі персонажі, які час від часу з'являються в коментарях, які не довіряють моєму досвіду або моїм знанням. Але навіть якщо ви не довіряєте е, мені, то ви можете банально відкрити підручники з військової справи та подивитися, а що ж таке наступ е, полкового рівня, наприклад, як він повинен виглядати, і те, що почало відбуватися з десятого травня, чи це успіх, який не має аналогів в світі, або це фіаско, яке вже через перші години після початку було зафіксовано. Отже, починаємо розглядати ситуацію на Харківщині, ну, майже з нуля. Як ми бачимо, станом на сьогодні, знову ж таки, це ранок п'ятнадцятого травня, мапа Deep State поки що повністю не оновилася, але Що ми маємо? Ми маємо просування російських окупантів на глибину, згідно з мапою Deep State, на шість з половиною кілометрів. Фактично це максимальна відстань в напрямку на Липці. Окрім всього іншого, ми маємо дуже цікаву ситуацію в районі Вовчанську, де у росіян і то менш здобутків. А саме це контроль саме сірої зони до двох кілометрів. Тобто це в нас на Гатище, на Плетенівку і, звісно ж, в напрямку Бугруватки, Переліпка, в обхід самої, самого Вовчанська. І все це відстані до п'яти кілометрів. Тобто саме на Вовчанськ, якщо говорити про зону контролю, у росіян значно менше цього контролю, аніж говорити по напрямку на Липці. Але найважливіше ось що. Російські окупаційні війська, вони діють на Харківщині підрозділами кількісно до полкового функціоналу. Тобто задіяно дві основні мотострілецькі дивізії, і при цьому, які діють в складі, до речі, все ж тієї ж самої групи військ «Північ», але саме сорок четвертого та одинадцятого армійських корпусів, але самим ударним елементом є мото, е, М С П, мотострілецькі полки. Два таких полки діють на двох напрямках – Липці та Вовчанськ. Питання банальне, базове. Яка глибина е, вторгнення на територію супротивника в полковому функціоналі по е, саме цій ширині фронту, на яку глибину е, саме повинно відбуватися полкове вторгнення протягом двадцяти чотирьох годин? Я вам не відповідаю, середній показник – це шість-вісім кілометрів. Станом на сьогодні в нас п'ятнадцяте травня. шість-вісім кілометрів ми бачимо станом на сьогодні? Ні. Ми бачимо неравномірно розподілену територію, переважно саме сірої зони, яку вдалося російським окупантам взяти під свій контроль. Тобто ту зону вони взяли під контроль, яка не мала достатнього захисту з лінії фортифікації, з присутності наших підрозділів і так далі, і таке інше. Тут цікаве інше. Ми чули багато а, саме хайпу з приводу того, що тут не було ліній оборони по кордону з Російською Федерацією. Іноді, на жаль, ми навіть такі заяви чули не тільки від якихось ел ес дешників, ну тобто лідер суспільної думки. Ми чули це і від тих, хто колись був військовим.
Навіть з дві тисячі чотирнадцятого року. Але військовий, який з дві тисячі чотирнадцятого року виконував би свої обов'язки та мав би якесь офіцерське зростання, а, мабуть, повинен мав бути з відповідним професійним досвідом, з відповідними навичками, щоб розуміти, що коли твоя позиція знаходиться за двісті метрів від а, вогневих точок ворога, то облаштувати там відповідно фортифікаційні споруди, лінію оборони та рубежі майже неможливо. Отже, виникає питання, навіщо усе це було потрібно? Хто хайпував? Хто робив собі ось цю популярність на дуже складній темі? Замість того, щоб підтримувати та здійснювати спротив російській інформаційній психологічній спецоперації, яка придавала набагато більшого, значно більшого значення тим подіям, які відбуваються в прикордонній смузі, про що говорили місяцями, до речі, вони почали підтримувати саме наратив про те, що ніхто ні до чого не був готовий. Найцікавіший наратив, що ніхто ні до чого не був готовий, вони підсилювали тим, що ніхто не зупинив російських окупантів, коли вони заходили в сіру зону, а потім навіть змінили командування. Любі друзі, скажу так, якщо ви повірили цій маячні, пояснюю. Ось саме ця зона, в якій безпосередньо розміщувались територіальна оборона, підрозділи територіальної оборони, підрозділи прикордонні, які патрулювали саме цю зону, які тут знаходились виключно в форматі спостереження без розміщення своїх позицій, повинні були виконати свій функціонал, і вони його виконали на всі сто відсотків. Вони побачили ворога, вони витратили свій боєкомплект, вони залишили свої позиції. Якщо хтось не знає, то нагадаю, особливо тим військовим, які з себе вдають, що вони такі досвідчені, професійні, і в них серце крається за батьківщину. Нагадаю, що з дві тисячі двадцять другого року функціонал територіальної оборони, яка не має важкого озброєння, а також не має інших е- інструментаріїв для знищення окупантів, їх функціонал – це гальмування ворога. Година, дві години, доба. Але допоки є боєкомплект. Як тільки закінчується боєкомплект, вони залишають свою позицію. Це нормальний функціонал. І саме це входить в загальний функціонал прикриття кордону.
Не проведення загальновійськової операції по обороні рубежів. За це відбу-, відповідають регулярні війська. І саме тому, коли а, прикордонники та територіальна оборона повністю використали свій функціонал саме в сірій зоні, було змінено командування. Не треба маніпулювати. Ком-, зміна командування відбулась саме через те, що змінився функціонал з прикриття кордону на загальну військову операцію по обороні. Це різні речі. Тому що територіали та прикордонники – це зовсім інші підрозділи, аніж регулярні війська. А саме зараз ми можемо спостерігати те, що росіяни значно зменшили своє просування в Харківській області. Зменшили через те, що вони почали вже з сірої зони виходити на той рівень, на ті рубежі, які є позиційними, де є наші позиції, де є наша оборона. А, саме тут зараз росіяни вже зустрічають а, спротив з боку Сил оборони України, регулярних військ. Вони зустрічають спротив з боку механізованої компоненти, тобто усіх військ та підрозділів усіх родів військ. Найголовніше це те, що напередодні голова ГУР МО України Кирило Буданов, він дав інтерв'ю такому дуже цікавому виданню, як New York Times. Скажу так, згідно з тими коментарями, які потім надавав Кирило Буданов нашим українським ЗМІ, New York Times, як це і властиво цій клоаці, вони зманіпулювали багатьма його словами. Відбулася маніпуляція та підміна понять. Ну, скажімо, назвемо це так, складнощі перекладу, з чим так страждає New York Times. І найголовніше це те, що Кирило Буданов звернув увагу, що події в Харківщині, вони настільки виснажили росіян, що вони планували паралельно розпочати події і на Сумщині. Але затримались через те, що їм не вистачає тут ресурсу. Тобто виникає питання, якщо е, твій функціонал, то ти командир полка, назвемо це так, ти командир полка, твій функціонал – це просування протягом доби на вісім кілометрів вглиб е, території супротивника. Отже, ти такий собі стоїш десь в районі Плетенівки, наприклад, і ти повинен за добу просунутись на вісім кілометрів. Це центр Вовчанська.
Тобто десятого травня вони повинні були вже контролювати центр Вовчанська. Ну якось, скажімо так, станом на ранок п'ятнадцятого травня вони якось не в центрі Вовчанська. Ви не знаходите? Ні? Щось пішло не так. Їм знадобилося значно більше часу, щоб, маючи відповідні підрозділи відповідного функціоналу, виконати саме ті бойові задачі, які тільки на сімдесят-вісімдесят відсотків відповідають загальним вимогам. Е, чи це не фіаско? Ні, це саме фіаско. І щодо інших наших ел ес дешників, ну, звісно, при всій повазі для багать... до багатьох, хто зробив щось в минулому, хочу зауважити. Якщо твій функціонал – це стріляти на сто-двісті метрів від своєї позиції і більш ти не вивіз з цього, то навіщо тобі е, щось говорити на рівні оперативно-тактичному, не кажучи вже про стратегічний? Треба вивчати книжки, треба зростати в званні. Так, звісно, я цивільна людина, але навіть я, цивільна людина, дуже добре розумію, що таке смуга забезпечення, що така перша, друга, третя лінія оборони, де вони розпочинаються, якщо ми говоримо про безпосередню лінію боєзіткнення, яка тягнеться вздовж кордону. Отже, друзі, я звертаюсь до вас. В дві тисячі двадцять другому році в нас було все набагато, все набагато складніше. В дві тисячі двадцять другому році російські окупанти, вони дійсно тиснули масштабно та по всім рубежам. Але що було найголовніше в нас в дві тисячі двадцять другому році? Найголовніше було те, що усі ми, не дивлячись на те, що наші війська, вони відступали, але відступали, розуміючи, що вони роблять, тому що вони розуміли, що вони повернуть ці території, що на північному плацдармі, що на північно-східному, що на південному, не дивлячись на все це, тим не менш, ми усі разом вірили в те, що наші війська переможуть. І не хейтили їх, не говорили, які вони боягузи, чи що десь чогось не вистачає, ми допомагали їм. Тому я звертаюсь до кожного. Не треба хейту. Повинен бути саме що? Повинна бути допомога. Ми усі повинні зараз підтримати наших військових. Чому? Тому що вона, ця підтримка, потрібна. Потрібна у будь-якому вигляді. Моральному, психологічному, емоціональному, навіть фінансовому, про це не забуваємо. Друзі, ми переможемо. Слава Україні! Слава нації! І ніякого хейту та, звісно ж, критичне мислення. Це найголовніше, що зараз нам усім потрібно. Переважно тим, хто найбільш емоційний. Дякую.